Ось мій кошик мандрівник, він ходить багато звик. Влітку ягоди збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв, трохи порохом припав. А на весну він умився, зіллячком причепурився і почав гостей чекати. А вони не забарились і, як в казці, появились. Пишнобока гарна паска і худенькая ковбаска. А за нею бурячки, славнозвісні своячки. Тут дівчаток йде гурток писанок і крашанок. А лишинка йде сама, бо багачка, бач, вона. Ось компанія йде, сир і масло, хрін бреде, так його боки печуть, але вирядився в путь. Хотіла сіль усім насолити, та не вдалося їй це зробити. Ось нарешті всі зійшлись і до церкви подались. Кошик вбрався в вишиванку, це було в неділю зранку. Коло церкви дівочки водили гаївочки, окропили всіх їх рясно. Стало нам свячено все, засіяло сонце ясне, Христос воскрес, воістину воскрес!